Привіт, хлопчики та дівчатка! У саду на гілочці росло зелене яблуко. Раптом по гілці приповзла маленька гусениця. Привіт, яблучка, сказала гусениця. Ти таке гарненьке, можна я трішки тебе посмакую? А ти чемна? Спитала яблучко. Дуже чемна, кивнула гусениця. І яблучко дозволило гусениці з'їсти маленький шматочок. Гусенька посміхнулася і сказала: дякую, я виросту і стану метеликом, прилечу до тебе знов. Яблуко засміялось. Буду чекати тебе, красуня. Зроби і ти таку аплікацію до цієї маленької казки, яку вигадала Соломія.
Тіло затремтіло, спати надоїло, розправила мира крила, в небо полетіла, розправила мира крила, в небо полетіла. Метелики, мах, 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 метелики, мих, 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 метелики, мах, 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 метелики, мих, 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 метелики, мах, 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 мах. Метелики, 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 метелики. Гусениця мира спати захотіла, загорнулась в одіяло й тихо захропіла. Загорнулась в одіяло й тихо захропіла.
До побачення, хлопчики та дівчатка!
Фіу, фіу.